З 11 липня цього року для любителів цигарок, як тютюнових, так і електронних, та їх продавців чекають нововведення, адже вступає в дію закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я людини.
По-перше, це заборона куріння пристроїв для нагрівання в тих місцях, де це зараз заборонено звичайні тютюнові вироби і електронні сигарети. По-друге, запровадження медичних попереджень на пачках електронних сигарет та рідинах до них. Далі заборонено буде продаж сигарет зі смаками та ароматами. Ми всі знаємо, що фрукти, ягоди, солодощі приваблюють дітей, тому ця заборона вводиться в дію. І заборона реклама і стимулювання продажу тютюнових виробів.
Окрім того, не буде жодних спеціально відведених місць для куріння, як це було раніше, виключенням є тільки аеропорти. У разі недотримання цих норм закону можна поскаржитися до Держпродспоживслужби, працівники якої проведуть перевірку в закладах громадського харчування, готелях, вокзалах, транспорті.
За розміщення попільничок чи кальяну або фіксування факту самого куріння в закладі ресторанного господарства передбачений штраф 3 тисячі гривень. Повторний штраф протягом року 15 тисяч гривень. Для інших готелів і інших об'єктів, як я назвала, це 1 тисяча гривень.
З кожним роком все більше молоді починає палити як цигарки, так і електронні сигарети. На Рівненщині наприкінці 2022-го провели опитування майже 11 тисяч учнів віком від 10 до 18 років. І результати не дуже втішні. Зокрема, близько 30% малолітніх курців не планують покидати цю звичку.
Ті діти, а їх було у віці 17-18 років 25%, які курять і курять регулярно, з них більше половини це роблять, ну, в дуже серйозній кількості. Тобто 55% – це пачка сигарет, 10 сигарет, 5 сигарет, що для дітей дуже серйозні концентрації. З цієї кількості перевагу надають діти вейп. На другому місці айкоси, на третьому місці класичні сигарети.
Куріння електронних сигарет чи використання пристроїв для нагрівання тютюну чомусь вважається значно безпечнішим для здоров'я. Проте це не зовсім так, говорять фахівці. Особливо небезпечне їх використання дітьми та підлітками.
Особливо це дуже шкідливо для молодих людей, особливо для школярів, у яких організм розвивається, росте, і така людина отруює себе різними токсичними речовинами. Це сприяє тому, що вже на ранньому віці будуть розвиватися захворювання, які пов'язані з гіпоксією, з ішемією, тобто недостатньою кількістю кисню, яким харчується головний мозок.
Також варто пам'ятати про так зване пасивне куріння. Воно є навіть більш шкідливим, ніж активне, адже активний курець палить цигарку із фільтром, а пасивний дихає димом без жодних фільтрів.